За віконцем зимонька снігу намітає, а дитяче серденько в мріях завмирає. Добрий день, малята! Ви вже знаєте, що до нас у гості завітала зима.
Нас зимонька радує снігом, святами, веселощами. Свято Святого Миколая, Різдво, Новий рік. Всі свята чудові!
Дітки, погляньте, на нашій ялинці зникла різдвяна зірка.
Ой, дивіться, Грінч забрав нашу різдвяну зірку, щоб у нас не було свят.
А хто до нас завітав у гості? Давайте поглянемо. Сніговичок.
Доброго дня, діти! Не сумуйте, Святий Миколай відправив мене вам на допомогу. Щоб знайти різдвяну зірку, треба бути уважними, сміливими, і зірка обов'язково повернеться на ялинку. Для цього треба виконати деякі завдання. За кожне завдання ви отримаєте одну сніжинку. Як зберемо всі сніжинки, Грінч нам обов'язково поверне різдвяну зірку, і наша ялинка засяє ще яскравіше.
Перше завдання – святкова вікторина. Вам, діточки, потрібно обрати одну правильну відповідь. Бажаємо успіхів!
На долоню зірка впала, я дмухнув, вона розтала. То не зірка вже, краплинка, а була вона сніжинка.
По стежині, по дорозі, бігти я у них не в змозі, по снігу не йдуть як слід, до вподоби тільки лід. Ковзани.
В неї гарні пишні віти і колючок не злічити. Небайдужа до прикрас, на свята спішить до нас. Ялинка.
Він не лялька, не людина, на снігу стояти звик. В нього ніс смачна морквина. Хто це? Звісно, сніговик.
Ви дуже кмітливі. За виконане завдання ви отримали сніжинку. Вирушаємо далі до ельфів-помічників за наступним завданням. Привіт, малята! Ми дуже любимо танцювати і запрошуємо вас потанцювати з нами. Щоб виконати це завдання, потрібно повторювати танцювальні рухи.
Дінь-дін-дон, дінь-дін-дон, чути Там і тут. Дінь-дін-дон, дінь-дін-дон, свята гості йдуть. Дінь-дін-дон, дінь-дін-дон, дзвоники дзвенять. Дінь-дін-дон, дінь-дін-дон, разом гомонять. Дон, свята в гості йдуть.
Чудово! Ви дуже гарно потанцювали та отримаєте ще одну сніжинку. Вирушаємо за наступним завданням.
Дітки, послухайте та відгадайте, як звучить зима. Починаємо. Вітер, скрип снігу, тріск льоду. Молодці! Ви отримали сніжинку.
Наступне завдання. Обери правильну відповідь. Чим взимку можна допомогти птахам? Зробити годівничку. Обери зимові розваги. Катання на санчатах, ліплення сніговика. Обери звірів, які не впадають у зимову сплячку. Лисиця, зайчик.
Обери з картинок зимовий одяг. Шуба, шапка.
Молодці, діти! Ви отримали ще одну сніжинку. Дітки, ви були кмітливими, уважними, впорались з усіма завданнями, зібрали всі сніжинки. З вами було весело, але мені потрібно вирушати до своїх друзів, сніговичків, готуватися до свят.
Дякуємо тобі, сніговичок, що завітав до нас у гості та допоміг діткам повернути різдвяну зірку на нашу святкову ялинку. До зустрічі!